Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, Господи, Господи, помилуй. Же мені, синку, не жаль, ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Стельмахівка Сватовського району Луганської області в ході виконання бойового завдання. Іван Константинович захищав нашу землю від збройної агресії Російської Федерації. Він загинув, залишившись відданим військовій присязі на вірність українському народові. Ми з вами всі тут повинні пам'ятати, да, що кожен день нашого життя тут, сьогодні, це віддане життя чиєсь там наших героїв. Схиляємо голову, знак поваги і шани до полеглого воїна, який йде у вічність, але назавжди залишається в пам'яті, в серці кожного з нас. Висловлюю щирі співчуття, слова підтримки родичам загиблого. Низький земний уклін матері, яка виховала справжнього патріота та захисника нашої батьківщини. Вічна світла пам'ять українському воїну-визволителю, який захищав Україну і нас з вами. Нехай земля буде йому пухом. Слава Україні!
сто п'ять років назад, двадцять дев'ятого січня, саме сьогодні, саме в цей день, відбулася битва під Крутами. Ви все це чули. І ви пам'ятаєте, хто цю битву вигравав? Хто стримав натиск на нашествія на Київ? Це стримали студенти, стримали молоді діти. Діти воювали сто п'ять років за незалежність нашої України. Діти виборювали наше з вами сьогодні життя. Дивіться, і це як якийсь круговорот в історії, так? Ворог той самий, нічого не змінилося. І знову ми сьогодні проводжаємо в останній путь просто золото України, просто, просто цвіт нашої нації. Дивуєшся дикості ворогу цього, якого нам внушали, що це наш брат, наш сусід.
Сьогодні мені дівчата подали дані про Ваню. І так волоси дибки ставали, а так ще більше. Тільки третього вересня йому виповнилося двадцять років. Героїчно, добровольцем пішов захищати, знову ж таки, пішов захищати незалежність нашої України, нашу землю, наш край. Як? Як це? Я цього не розумію, правда. Закінчив наш Петрівський ліцей. Було безліч планів. Я була, я впевнена, що він був молодий, амбітний, що в нього було все життя впереді. Поступив до ліцею, намагався освоїти спеціальність, намагався створити сім'ю більше, чим впевнена. І так ворожа куля, вороги обірвали життя такого патріота. Я від всього виконавчого комітету, від е, депутатського корпусу хочу вам, мамо, низько вклонитися за такого мужнього сина. І хочу, щоб в кожному серці нашому він назавжди залишився, щоб ми всі пам'ятали, завдяки кому ми ходимо, і щоб ми об'єднувалися на боротьбу з цим жахіттям. Пам'ятаємо про нашого мужнього воїна. Слава Україні! Мав багато друзів, мріяв, будував плани на майбутнє. Вчителі згадують його як доброго, спокійного, урівноваженого і завжди з усмішкою. Та він і зараз з усмішкою.
Шановна Марина Вікторівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив отцю.
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
Накривайте.
Гей, залаєш ми ту годину, залаєш ми сам не знаю, де погину, Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?